Е, Ми купили вісімдесят вісім контейнерів. Вони до нас приїхали з Сербії, але вони німецького виробництва. Так пішла, що в нас є тенденція, що пластикові контейнери найбільш довговічніші, ніж оцинковані чи металеві. Їхній е, вік експлуатації приблизно п'ять років. Одним із найбільших їхніх плюсів є ті, що вони стійкіші до падіння і вони більше і грають. Е, Також вони не бояться ні морозу, у них температура, діапазон температур від сорока до шістдесяти градусів тепла, від мінус сорока до плюс шістдесяти градусів. Е, Першочергово ми їх зараз будемо брендувати. Е, Після того наш, е, самі наші перші райони, де ми їх будемо ставити, це тридцять третій, сороковий район і, можливо, ще Г П З. Е, Також одною з переваг е, контейнерів пластмасових є те, що в них кришка вона більш зручніша для відкривання і закривання, бо ми знаємо тенденцію людей, які не хочуть доторкатися до металевих кришок, бо їм це бридко чи ще щось. А так пластмасово відкрив, положив і е, вже менше буде запаху на вулицях міста.